Міша в шоці. Пам'ятаєте, був колись фільм, він і зараз є, «Як позбутися хлопця за 10 днів». Там знімається Меттью МакКонахі і дівчина-блондинка в жовтій сукні з відкритою спиною. І вони там поспорили, коротше, що вона зробить все, щоб він її покинув, а він мав її привезти там на якийсь захід. Він терпів все, що вона робила. І хочу вам сказати, що це можна зробити швидше. Є в мене спосіб, треба просто щодня на протязі 4 днів писати дві фрази через кожні 2 години. Що ти робиш і що ти збираєшся робити? Розказую. Познайомилась я з військовим, як завжди, на сайті знайомств. І я ж, як завжди, хочу романтики. Ну, я ж дівчина романтична. Що він робить, цей військовий? Він щодня, на протязі дня, з 1 грудня по сьогоднішній ранок пише мені, що ти робиш і що ти збираєшся робити. І коли сьогодні о 8:40 я отримала смс з питанням, що ти збираєшся сьогодні робити, я така лежу в ліжку і думаю: Наташа, що відбувається взагалі? Ну, все ж було так добре. Навіщо ти постійно шукаєш якісь приключення на свою дупцю? Ну, ти хочеш, щоб це в тебе було на протязі всього твого життя, чи що? Ну, я щиро вибачаюсь перед цим військовим, бо він побачить це відео, але може він зрозуміє, що він щось робить не так, і не так треба, ну, себе вести. <laughs> Треба якусь романтику, можливо, включати. І щиро вибачаюся перед всіма своїми минулими чоловіками, якщо, не дай Боже, я себе вела так само, я щиро не розуміла до сьогоднішнього дня, що я роблю. Тому прошу пробачити і, будь ласка, не робіть такого. Ну, це ж, ну, взагалі крінж просто. Ну, всі ж хочуть, я не знаю, якоїсь романтики, щоб було цікаво в спілкуванні, а не що ти робиш і що ти плануєш робити.